Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина. І сьогодні знімаю для вас відео за пророблену роботу на тижні, щоб показати, чим я займалася. В мене просування невелике, але є аж два фініші. Тому запрошую до перегляду. Надихнулася чудовою зустріччю в'язалочок Харківщини. Незламні дівчатка в'яжуть, творять, і все-таки вирішила зняти для вас це відео. Думала, немає особливо що й показати, але з маленьких таких дрібниць складається наше творче життя. Тому з вас вподобайка, з вас чудові коментарі ось цим весняним квітам. Це гіацинти, от це я сама їх купувала восени, і от вони прокинулися в мене ще до березня місяця. Тиждень мене вже радують цвітом. Цей ось на вихідних викинув цвіт. Тому радує природа, радує погода, не дивлячись, що тиждень сумний в спогадах, але ми впевнено рухаємося далі. Я продовжую таку послідовність своїх творчих процесів, які я робила в магічному кубику, лише кубики я змінила місцями. Тобто за другий кубик у мене відповідає вишивальний процес, а за перший кубик в мене відповідає в'язальний процес. Ось так я їх поміняла місцями, і що ж я творила? З вишивального у понеділок я вишивала ось цю картину. Так, як завжди, показую всю вишивку в тому стані, яка вона є, тому що Я не перу роботу під час створення процесу, щоб не зіпсувати, руки потіють і не перу. Це буде ось ця картина, нагадую вам, а для тих, хто зайшов вперше, то інформую. Це ось ця картина і ось такі на сьогодні в мене тут по ній просування. От, піднесу вам ближче, покажу. Багато вишивається тут напівхрестом. У мене закінчилась ось ця ниточка, але я знайшла в своїх запасах подібну і буду продовжувати далі вишивати. Хоч уже зима і закінчується, але хто забороняє навесні вишивати зиму. Тому буду продовжувати, поки що в планах продовжувати. Так, це був понеділок. У вівторок я вишивала свою сорочку. Жіноча сорочка, вишивала уставку другу. І ось так вона виглядає в мене на сьогодні. Тобто одна готова уставка, а на іншій я зробила, от вам піднесу ближче, знову ж таки, зробила ось 2,5 ромби. Дуже рада, що вони в мене зрушила з місця, а і ще, крім того, що я вишивала ці ромби, нагадую, що я вишиваю їх шовком італійським бобінним. Я ще ж розрахувала, тобто всі ниточки порахувала, от розрахувала, де саме має бути ця уставка, і потім вже приступила до вишивки. Як ми знаємо, що розрахунки забирають теж багато часу. Це був другий мій вишивальний процес. І на цьому з вишивкою на тижні в мене більш нічого й не склалося. То не було в мене часу, а далі не було настрою. Такі сумні спогади наприкінці лютого не дали мені змоги вишивати далі. От. І Перейдемо з вами до в'язальних тепер процесів. З в'язального в мене є два фініші на цьому тижні. Перший фініш – це процес номер 6, сюрприз, який в кубику випадав 3 рази, відповідно, підряд, відповідно, 3 рази я його брала. І так вранці в понеділок, прокинувшись, думаю, щоб таке мені швиденько пов'язати, поки в мене тут є декілька, навіть не годин, а хвилин часу, і що таке, що вже лежить під рукою. От цим сюрпризом стала моя серветка шоколад. І я маю, та-дам, фініш. Так. 3 дні я дов'язувала всі ниточки, тобто в мене ця доріжка була готова, але я вирішила вив'язати ниточки, які в мене залишилися. І от в понеділок я вив'язувала бежевим кольором. Зараз зроблю вам невеличке включення, яка ж у мене там сталася халепа.
Вирішила зробити невеличке включення. Сьогодні понеділок, 19 лютого, і я взяла в роботу шостий процес і вирішила взяти в'язальний процес серветку. Дов'язую ось ці ниточки, вирішила вив'язати всі. І от в мене було вив'язано до цього моменту, я тут 4 рядочки пров'язала. І що ж я хочу вам розповісти, що ці 4 рядочки відрізняється щільність. Бачите, в гачку це теж можливо. Якщо дві роботи прикласти, то відрізняється щільність. Так, зараз вам приближу і покажу саме ось, якщо прикласти, то вже ось цей стовпчик, ось і цей стовпчик і рядок стовпчиків тут менше, тут більше. Ну що ж, я ще не обрізала ниточку, слава Богу, лежав цей зразочок. Я не обрізала ниточку, тому я зараз це все розпускаю і прив'яжу по новій. Тут трошки він завертається, ну тут, в принципі, теж, але це при блокуванні все виправить. Ось така халепа.
Схиляюсь до того, що треба переходити на один в'язальний процес. Так, а то розвела цілих 6. Мабуть, будемо закінчувати 6 і переходити на один.
От і я на наступний день вив'язувала ось ці коричневі кольори. Серветки, цей комплект я назвала шоколад. От вони в мене асоціюються з таким молочним і чорним і білим шоколадом. От <laughs> так я собі уявила. І розмір серветки під чашечку це 23 на 23 см, а розмір доріжки ось цієї тут 33 на 44 см. Ось такий комплект у мене вийшов. В'язала я її із пряжі Віолет, мерсеризована бавовна. І ось що в мене залишилося з моточків. Коричневого трошки більше, молочного зовсім, зовсім трішки. От. І вже в середу я заблокувала і після блокування висушила і відпарила ось такий комплектик, показую вам. Це, але у четвер я теж думаю, ну що б мені б таке взяти в роботу, не було в мене часу, і я згадала, що чомусь мені пригадало, що шальні історії до 25 лютого, але вони до 29-го, тому ура! В мене ще є трошки часу, бо в мене є розпочати процес і не закінчений. Тому я взяла свою шаль, і в мене стався ще один фініш. Таку велику річ взагалі неможливо показати в кадрі. Я ось маркерочок, я тут відв'язала 3 рядочки до закінчення ниточки. Я казала, що це капа 950 метрів на 100 грам, і в'язала я з одного моточка гачечком номер 3, і ось що в мене залишилося. От. Я вирішила не робити обв'язку тут по краю, От, і думаю, що це цілком слушно, тому що я вже приміряла, ну, зовсім не можу я її тут вам у кадрі показати. Вона розміром у мене вийшла 86 на 146 сантиметрів. Я вже її приміряла на моделі, мабуть, ось хіба що так. <laughs> Вона складена вчетверо, як бачите. От, і досить приємно тактильно, не коле, нічого в ній немає, тому маю от ще один такий фініш цього тижня. Була задоволена і
І невеличке підключення. Ось закінчую шаль цю свою гачком. Думаю, що вже немає сенсу вам дов'язувати ось цей шматочок ниточки. А я навіть не на половинці другого рядочка. По-перше, рядочок це в мене такі повітряні петлі з стовпчиками без накида. А другий рядочок це от самі ці мушлечки. Тому от я їх дов'язала до навіть десь ось приблизно, де маркерочок стоїть, це в мене і буде половинка ряду. Тому в мене фініш. Я зараз це все розпущу, змотаю цей залишок і аля я вирішила не обв'язувати її по всьому ось такими мушлями по всій довжині, от збоку, тому що, ну, такий лаконічний тут край виходить, і так подумала, що так буде краще. Такий у мене стався фініш. Поділилася з вами, піду розпущу і буду щось іще творити.
І вже ввечері я взяла в роботу ось цей бактус. Він також приймає участь у шальних історіях. І тут у мене відв'язано ось стільки. Тобто я вже перейшла, це серединка. Це серединка мого цього бактуса під кодовою назвою барви. От, і буду вже йти на збавляння.
І сподіваюся, що в рамках проєкту «Шальні історії» я його закінчу. Так, а потім ще ж у нас п'ятниця і субота. Чим я займалась? А займалась я в п'ятницю, у мене було трішки часу, так зовсім небагато. І я вирішила взяти свою сукню і трошки пов'язати. Зараз вона виглядає, мабуть, я так складу вам її вдвоє. Спробую скласти вдвоє, ось, і показати. Так, ось в мене був, почала рядочок із шишечок. Шишечки я тут відв'язую гачком. Це бавовна з бамбуком ниточка бобінна. І шишечки я відв'язую гачком, а який точно номер навіть і не скажу, на ньому не написано, а я не міряла. А спиці в мене трієчка. І от у п'ятницю я відв'язала ось до шишечку і ось цей проміжок, і в суботу я ще пров'язала от від цього маркерочка ще. Загалом у мене тут, здається, 300 петель. От, тому просування такі не дуже помітні, але треба в'язати. Щоб були помітні просування, то треба просто в'язати. Так намагаюся підтягувати, покажу ближче, підтягувати тут, щоб не було дірочки між шишечкою, і все рівно трошки є, але не знаю, подивлюся, поки задовольняє, а там буде видно. З вивороту, так, щоб не позагублювати мені петлі, відчуваю, що я їх вже гублю. Так, <laughs> от. З вивороту виглядає ось так, вже йде перехід тут кольора, добавлена інша ниточка і вже відбувається перехід кольору. Ну, ніби задоволена, що виходить. Будемо дивитись, як воно буде далі.
От такі мої просування за цей тиждень. Дякую, що були зі мною. Дякую, що слідкуєте за моєю творчістю. Не забувайте підписуватися на мій канал. Хто ще цього не зробив, натисніть на дзвіночок. А я буду йти і творити щось цікаве. Тиждень обіцяє бути насиченим на події різного культурного спектру, тому сподіваюся, що щось вам назнімаю в майбутньому, невеличкий такий анонсик. Бажаю вам весняного настрою, ось такого мрійливого рожевого, і до нових зустрічей. На все добре!